Всім привіт! З вами Палич, і в нас сьогодні екстрене вімкнення новин з полів турніру. Е, прийшли нереальні жорсткі заруби серед учасників турніру в чаті. Внаслідок цього турнір покидає дві людини, а саме Ukrainian_viking і WOT_KOTLETA. Більш деталь-, детальну інформацію по причинам виходу з турніру ви можете дізнатися у них. Е, такі от діла. Тому, я думаю, не с-, не варто мені про це говорити в цьому відео. Це їхні особисті, скажімо так, е, причини. Е, декого з них й-, я розділяю, розумію, декого не розумію. От такі от діла. Відповідно, у нас відбуваються зміни в турнірній таблиці. Оскільки у нас був вже матч проти Буди, Буди і WOT_KOTLETI був матч, відповідно, е, і оскільки WOT_KOTLETA знімається з турніру, до речі, він заявив, сказав, попросив, щоб його призовий внесок, е, п'ятсот гривень, який він скидав, а саме то, а то точніше п'ятсот п'ять гривень, <clears throat> були перераховані на З С У. Що я це зараз прям і зроблю, щоб не було потім претензій і проблем. Так, ну що, дивимося. Допомога З С У. Вводимо суму п'ятсот п'ять гривень. Ті, ті самі п'ятсот п'ять гривень, які мені скинув WOT_KOTLETA. Все, е, сплатити. Сплати, підтвердження платежу. Все, як я і, е, як мене WOT_KOTLETA попросив, так я і зробив, щоб не було до мене потім претензій. Так, тепер, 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 тепер. <clears throat> По поводу турнірних місць. Оскільки він знявся з турніру, я вирішив в особистому по-, порядку, вам подобається чи ні, вибачайте. Але я вважаю, в такому випадку ми проходимо про... м, тепер в такому випадку у нас в турнірі проходить Будда далі. <clears throat> Це чисто моє особисте рішення. Можете з ним схо-, погоджуватися, можете ні. От така і історія. <clears throat> От така от історія турніру. Далі історія з Ukrainian_viking. Оскільки він тако знявся, е, він, е, Вінер в такій ситуації отримує технічну перемогу. І він проходить далі по сітки. І таким чином, е, пара Arcus U A і Skylex, е, псевдо, про-, програвши цієї пари, буде грати з Вінером, е, за вихід в фінал. Поясню, чому такі дії із Буддою і з Вінером. Поясню. Тому що, дивіться, якщо, е, Буда, якщо беремо, Буда програвся, WOT_KOTLETA знімається, то Saint Devil автоматично проходить далі. І, відповідно, немає ніякого смислу, типу, у цьому матчі взагалі ніякого смислу не було. Ці дві людини проходять далі, е, без будь-яких, е, боїв. Е, тут, е, сто-, чому я сюди не поставив, наприклад, Цезаря, тому що ситуація тут тре-, дещо інша.
Е, тому що ситуація тут дещо інша. Пара, ну, там неважливо, хто Цезар чи Вінер вийде, виграє, буде противник, е, таким, ну, буде противник для програвшого з пари Аркос чи Скайлекс, розумієте? І, відповідно, матч буде в нижній сітці. В цьому випадку матчу в нижній сітці не було б. Типу, якщо там, да, типу, Science Devil, да, грає з, з вот котлетою, ми ставимо технічку отуто вот котлеті, Science Devil проходить далі. Матчу немає. А, а тут матч буде в будь-якому випадку. Тому я замість Ukrainian Viking нікого не заміняю. Надіюсь, ви розумієте, про що йде мова. <laughs> Щоб були матчі, ну, щоб матчі були в турнірних таблицях, щоб матчі були в турніру, щоб ніде не було халявного виходу на фінал, фінал, скажімо так. Розумієте, за що я говорю? Надіюсь, ви е, зі мною будете в цьому випадку згодні. Е, також хотів сказати уточнення по парі е, в гості Каспер. Е, хлопці заболіли у нас, тому вони свій матч зіграють ближче аж до вихідних. Е, це все нормально, це все окей. До турніра я завжди говорив і буду говорити, що я за максимально чесні, так би мовити, відносини на турнірі, і хай хлопці обоє виздоравлюють, скоріше їм виздоровіти і прийти на турнір матч повністю готовими до нього. Такі от діла. Врешті турнірної сітки без змін. Е, також додаю, додаю е, момент, якщо в когось там якісь претензії один до одного, до гравців, я все-таки прошу не зніматися з турніру, а провести матч провести матч без зв'язку. Просто з водиком відіграти двадцять боїв і все. Провести матч без зв'язку. Все-таки ми зібралися на першу чергу на турнір. Все-таки хочеться його провести до, до кінця. Надіюся, всі претензії, всі непорозуміння, недовольства ви вже ми вияснили в телеграм-каналі в цю ніч і більш повторюватися цього не буде. Надіюся я. І надіюсь, більш ніхто зніматися з турніра також не буде. Е, хто при якій думці остався, той при тій думці хай, хай і лишається. Також ви всі знаєте мою думку по поводу DonatePay. Учасники, які будуть продовжувати використовувати це посилання в себе на стрімах, не будуть приймати участь в майбутніх турнірах. Повторюю і наголошую. Також хочу наголосити, що е, призовий фонд залишається без змін. Ті п'ятсот п'ять гривень, які е, передані були від WOT_KOTLETA на З С У, ніяким чином не впливають на призовий фонд. Він залишається без змін. Такі от нюанси. На цьому все, народ. Надіюсь, все буде добре. Надіюсь, більше ніяких у нас таких конфузів і перестановок сітки не буде. І далі продовжиться турнір в любові, злагоді, мирі і розумінні один одного. Такі от діла.
Так що, народ, пам'ятайте, сила в єдинстві, в ніякому випадку не сиріться, підтримуйте Україну, україномовний контент і в ніякому випадку не донатьте на армію Росії і економіку Росії. Це дуже важливо. На цьому все. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде Україна.